Ну що ж, всім привіт, це я Чмолік, і це bloodwash, будемо продовжувати. Давайте, бо нова локація. І я зміг настроїти графіку, тільки не знаю, чи гра не буде глючити. Як мінімум, графіку я зміг зробити хоча б нормальною, а не такою, як вона була. Зараз побачите. Чекаємо, поки загрузи. Що дуже довго грузи. Є. Так, ми приїхали. От, я зробив більш-менш нормальну графіку в ігрі тепер. А основно якийсь є фільтр, чи що? Шипіння, почекайте. Можна час фільтр просто залишити для якоїсь атмосфери. Хоча. Все. Ой. Хоч це звук нічого не означає, то дуже неприємний. Все, ми в безпеці. Так. Якийсь мужик. Два полігона на ньому. Якщо отак от? Ні, мило. Короче так от.
Yes, what is it?
Так, ну і що ти хочеш?
Oh, um, are you all really open all night?
О, ем. Ви реально відкриті всю ніч?
We're open all night, but I take my naps at midnight, so you better not need anything after that.
Так, зараз секунду. Ми відкриті всю ніч, але я дрімаю опівніч. Тому краще нічого не потрібно після цього.
Oh, okay. I'll be sure not to need anything.
Е, що ж, я думаю, що мені нічого не знадобиться.
Yeah, we'll see.
Да, побачимо. Чи може ти? Так, просто локація. Звісно, графіка не така тепер тут прикольна, але пофіг. Я не хочу мило грати. Мені щось там треба спочатку. Я погляну. Тут якісь ніби двері. Виглядає дуже дивно ця стіна. А от. Так, щоб трохи взяємо. Е, щоб сушити монетки чи якось так. Як я розумію, треба спочатку в пральну машину запхати, після того в сушарку. Окей. Скільки часу? Сім хвилин? Ну окей. Як розумію, мені реально придеться сім хвилин чекати, але що ми працюємо. Патреон.
Doing a late night wash too.
Тоже пізно мийте одяг?
Yeah, I work night shift at the factory
Да.
Down the road. This place is the only one open when I get off work.
Я працюю нічну зміну на заводі по дорозі. Це єдине місце, яке відкрите, коли я приїжджаю з роботи.
It was a real pain when the first one burnt down.
І було справжньою мукою, коли вперше згорів.
First one?
Перший раз?
You know, around here? Yeah, this place used to be next door years ago.
Ти новачок тут?
But there was a big fire.
Так, це було поруч багато років тому, сталася велика пожежа.
I don't think they ever found out exactly what caused it.
Ага, коротше, те, що це міст згорів, говорить.
That sounds awful.
Girl died in that fire, too.
Це говорить, звучить погано.
An employee. I don't like to spread rumors, but
У пожежі також згоріла дівчина, працівник, я не люблю поширювати цю шутку, але...
But what?
Але що?
pretty mysterious. The way she died, I mean, wasn't a fire that started quick.
Ну, досить згадково, я маю на увазі, як вона померла. Це не було пожежа, яка почалася швидко.
She should have had plenty of time to get out.
Вона мала мати достатньо часу, щоб вибратися, але її знайшли в офісі.
But she was found in the office. I heard they were...
Well, if that's true, does
Ой, я пив.
Sure does.
Звісно.
Feels like it got swept under the rug pretty quick, what with the Room Ripper coming around and butchering those women.
Я досить швидко.
That has all the headlines these days.
Говорив, що власник цієї, цього як то, місця старий прийшов і вбив тих всіх жінок. Як розумію, треба потім буде посушити. Ну так, це правильно, після того, як, як помив одяг посушити. Окей, давайте сходимо по інших місцях, як я розумію, за що можна зайнятися. Ну так, більше ми тут не можемо ніде ходити. А ні, ні, чекай, ще якесь місце. Дзвонять. Просто мовчать. Хтось дзвонив і все. Так, окей. <clears throat> Restroom. Фонтанчик з водою. Напевно. Так, чоловічий, давайте з чоловічий. Закрито. Жіночий. Закрито. Ну, добре. Давайте поки що пройдемося по місцях, які тут є. Тому що якщо не помиляюся, ми тут можемо походити і порозмовляти з іншими людьми. Що за звуки? Звучить як дитина плаче, але це не звучить як дитина. Ай, але це не дитина. Стара будінка. Що сталося тут? Сама та сама яка згоріла. Реально звучало так, ніби як дитина плакала, але потім що не дитина. Доросла дитина. Так, давайте подивимося. О, перший магазин. Е, Бі... А, там щось писало, пофіг. Який старий мужик сидить. Що взагалі за магазинчик такий? Оу, ікс ікс ікс, напевно. Угу, я не буду таке читати. Так, давайте підписуйтесь, це, як я розумію, магазин з фільмів, так. Страшні фільми, всяке таке. Відеоігри. Чекай.
The night is follows. Мені лень читати. Нічого інтересно. Press tab to... Перший якийсь папірчик знайшов. Не знаю, що він робить, але пофіг. Так, мужик, що скажеш?
Can I help you? Looking for anything specific?
Чи я можу допомогти тобі? Е, виглядає так, ніби все спокійно, чи ні? Якось так? Кон- Чи щось конкретне?
Movie? A video game?
Фільму, фільм, ігру, риба.
Fish?
Um, no, just browsing, thanks.
Ні, нічого, просто поглядаю, дякую.
All right, well, let me know if you need any help.
О, гаразд, дай мені знати, якщо тобі щось буде потрібно.
And don't you even think about stealing anything. I have eyes everywhere.
І думаю, щось красти щось. В мене повсюду. Я все бачу, коротше.
Wouldn't dream of it. You have quite an assortment of things. What kind of store is this again?
Е, не мріяв. У вас досить великий асортимент речей. Що це знову за магазин?
It's Peepaw's. I'm Peepaw.
Це Пейпавс.
It's my store.
Я Пейпавс. Я Пейпав. Це мій магазин.
Right.
Добре. Що ж скажеш?
Can I help you?
Uh,
Ага, поняв.
And don't...
what?
It's...
Right.
Коротше, тут нам робити нічого, цукерочки. Я не хочу зараз цукерків. Так, е, нічого інтересного, серіали. Коротше, давайте вийдемо і подивимося далі. А, спочатку давайте подивимося до стиків. Скільки там ще часу залишилося? Вся підлога така побита, навіть більше ніж у селі. А, ну так, він казав, що він йде спати. А якщо? Обожнюю. Обожнюю такі дзвіночки. Той стоїть далі. Ще секунду. Бляха, прикольна форма тіла, чувак. Як чмоліка. Так. Губа. Ліву мишку. Ага. Е, я не понял, що треба зробити. А, я можу дивитися, що в мене є в інвентарі. У мене є альбом якийсь. І голова дитини. Так, ляльки, якої дитини, йо-моє. Так, давай сховаємо. Скільки ще сталося часу? Дві хвилини. В цілому, ще давайте походимо десь. Ну, а що чекати? Ще багато місць є. А ні, мало місць. Ще за щось тільки піца якась. Машина. Я думаю, ця машина їм допомогла. І що вона машина? Хм, це дивно, я десь бачив цю машину до цього, а я не бачив. Я ще просто подивився, я не хочу далеко. Так, тут газетки є. Окей, йдемо далі.
Ми ж трохи попіпінькаємо. О, це просто прекрасно. Обожнюю дзвінки ставити в магазин. Якщо у вашому магазині є дзвінок, кличте мене, я побринькаю. Ой, знав, я взяв ще якісь предмети. Десь вони щось міняють взагалі те, що їх били, чи ні? Скільки там ще залишилося? Ще одна хвилина. То взагалі щось міняє по сюжету, що їх били, наприклад, це от Urban Legends Repairs. А, це почитати можна. Вау. Джоджо. О, це якась манга, комікс. Давайте ну глянемо, що тут є, поки у нас ще є час. Я ні... Я... Мені впадло читати. Але виглядає інтересно. Звісно, на добраніч Папу мені більш подобається. Я там хоча б розумію, що там пише. Так, е, подивись, що там. О! Закінчив, походу, поки я читав. Та блін, ні ще. Скільки там ще? Ще двадцять секунд, давайте почекаємо і віднесемо речі. Так. <clears throat> Зараз віднесемо речі. Так. І скільки ще? дев'ять секунд. Ой, дев'ятнадцять секунд. Чекаємо, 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 чекаємо. Привіт, чувак, привіт, папа, чувак, папа. Так, чекаємо. Вже? Там шість секунд. Одна секунда. Нарешті. Я так вас чекав, мої любимі. Певне, є інвентарі, до речі, вони. Так, тут так тяжко прогортати предмети. Окей, давайте ставимо одяг. О, хтось, походу, зазвонив. Ключ. Ключ до ванної кімнати. Ну, вже кімнату піци не будемо, тут нічого інтересного не буде. Давайте вже по сюжету будемо йти одразу. Нащо на щось чекати. Так, ванна кімната. М-м- чоловіча чи жіноча? Закрито. Значить, до цієї. А, до якої? Почекайте. Може мені там дістати? Ні. А ні, треба, треба. Так, жіночий. Хто тут є? Бу! Як той маньяк з гри Sniper Killer. О, номер телефону. Та блін. Ще якась книжка. Раковина. Секунду, я хочу почитати ще те, що в мене залишилося. Давайте швиденько почитаємо. Якась манга, пара коротко зміт пошована. Якась дитина, щось вони б'ються. Якийсь яструб появляється, яструб, вони їдять, я уб'ю тебе. Коротше, це інтересно. Так, в мене щось дивне було. Так, давайте ще подивимося, у мене ще третя книжка залишилась. Оця от. Давайте подивимося, що тут є у нас.
Так, якийсь мага по бомжа, коротше. Окей, давай йдемо до другої кабінки, там, напевно, щось інтересне буде. Так, чекайте, я сильно наушники запхав. Нічого не чую взагалі майже. Так. Там чиїсь ноги. І тяжке дихання. Тут дихання ніби звідси йде. Хм. Пісуари. Це закрито. Ну. Придеться йти? Я б на твоєму місці би закри... Що це таке? Почекайте. Я-я-я, мені ж погано стало. Хто це поставив? Це... Це як його манекен. Ой боже, хто такі уродські манекени буде створювати? Я хоч зб'ю. Як можна було таке створити? одинадцять хвилин, не серйозно. Що я маю тут взагалі робити? Мій боже, почекайте. Фу. Мені ж погано від такого. Хто взагалі думає створити настільки уродські манекен? Що? Я кинув. Ох, почекайте, фу. Мені ж зле стало, чесно говорю. Так, в мене чомусь пише повідомлення, що я можу записувати, але я так записую. Мені ж погано стало, йой. Так, окей. Я не розумію, що він мене лякав. А, почекайте, це не піца. Це ж інше. Тут продають всяку техніку, прикольно. Мужик. Так ніби голий виглядає. Я... Мені не потрібно з ним говорити про це. Угу, Жетовен. Чомусь як тільки повертаюсь, мене одразу не впестає. Мужик, твій магазин проклятий. Вау. О, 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 папірчики, папірчики, читати, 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 обов'язково. Почекайте. А що я підібрав? Короче, не... А вот, вот, було. Та йо-майо. Це третій був том. Напевно. Якщо не другий.
Та йо-моє, як тяжко її дістати. Є. Є нарешті. Ось якісь зомбі. Ой, почекайте. За що так поблимко? Так, коротше, нічого інтересного, тікаємо звідси. Ну, нічого інтересного. Будемо з головою дитини ходити. Ну, в цілому, що я можу сказати, пустий день в Житомирі. У Львові не ліпше. Ей, не хотів читати, я не хотів читати. Як мені це завадило. О! Чекай, почекай. Що я дістав? Що я дістав? Що я дістав? Що я дістав? Є, є. Ого! Порексуй ревенч зараз. Так, швидше, ну, так, що, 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 що за Шрек? Ага, не вбивати, окей. Який Шрек подумав. Так, бігаємо за Шрека. Б'ємось з якимось дівчатами зеленими теж. Ні. Так. Та блін. Скоро один. Ай, коротше, не інтересно. Добре, зараз почитаю, почекаю, що ті скільки там хвилин залишилось. Ай. Так, так. Скільки тут ще? А. Скільки? Зараз ще почекайте сім хвилин і повернусь до вас.
Вісім проклятих годин пройшло.
Так, що я приєднався. Ой, почекай, мене наушник випадає. Все, залишилось вісім секунд. І... Та далі стоїть, чекає. Че? Так, все висохло. Що? Кров, до речі, кров, кров. Вона сказала, що її одяг не висохнув, машинка поломана. Відкрито.
Oh God, it's the employee.
О мій Боже!
He's been ripped to shreds.
Він повністю покалічений.
I need to call the
Мені потрібно дзвонити до поліції. Ай-яй-яй, чому так глюче? Так, подай дев'ять один один.
What's your emergency?
Так, дев'ять один, що тут сталося?
Hello?
Доброго дня.
My name is Sarah. You need to send someone now.
Мене звати Сара.
I'm at the...
Е, я ж бі-бі-бі-бі-бі.
Shit!
Лайно. двадцять хвилин пройшло.
Dispatch said they got a call coming from out here. I can't seem to be able to find anyone.
Я не бачу нічого тут. Ага. Окей. Так, на цьому, на цьому будемо закінчувати цей, цей випуск. Що ж, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!